Чи не найтяжча весна дві тисячі десятого – перемиті автошляхи і підтоплені садиби. Це архівні зйомки у селі Радуль Ріпкинського району. Дніпро тоді завдав тут неабиякого клопоту, кажуть водники та гідрологи.
Тоді ситуація була теж така напружена. Були обтоплення сіл, були затоплення поодиноких дворогосподарств. Слава Богу, житлові будинки не підтоплювалися, але хліви, там худобу виводили.
Звісно, великої води люди бояться, проте повені просить природа. Торік у Чернігові на річці Десна зафіксували рекордне падіння рівнів води. За останні сто тридцять два роки вони впали аж на шістдесят два сантиметри нижче нуля поста. Це наслідки безсніжних зим і спекотних літ. Нестачу води відчуває і населення.
Последні роки є проблема сорок метрів глибина колодязя у, у центрі, на центральній дорозі в Седневі, а води літом буває, що і відро не набирається.
Відсутність повені – це негативний фактор по з кількох причин. По-перше, це те, що дуже низько стають ґрунтові води. Результат який? Відсутність води в колодязях, відсутність води у якихось таких ставках, у відсутність води у заплавних озерах. Нема де нереститися рибі. Вот. По-друге, і дуже велика небезпека – це в тому, що наші меліоративні канали не заповнені водою, і це призводить до, знову ж таки, рівень ґрунтових вод знижується, і торфові землі підвергаються великої небезпеці загорання.
Якщо Дніпро знаходиться у більш вигідному положенні, бо наповнюється білоруськими притоками, то Десна у вкрай важкій ситуації. Вона міліє, хоч і має здатність самоочищуватися через швидку течію. Але коли нема великої води, нема швидкої течії. Цієї весни нам теж нема на що сподіватися. Майже всі опади пішли у ґрунт, і за добу рівні води в річках на Чернігівщині піднімаються максимум на десять сантиметрів. Цього недостатньо.
Сегодня на Днепре, не Данчичах, у нас есть гидрологический пост, уровень упал на три сантиметра. На Десне продолжаются на сегодняшний день подъемы. Наши посты в Новгороде сегодня, например, подъем на семь сантиметров, в Разлетах на четыре, в Макошино на шесть, в Чернигове на четыре, в Муровске на два. Тут все зависит от осадков. Да. Если бу- будет дождливая весна, лето, то все будет нормально. Если будет опять период засушливый, как в прошлом году и в позапрошлом году, то опять будут снижения.
Наразі вже майже всі річки області звільнилися від криги. Пік підняття рівнів прогнозують десь на другу половину березня і до кінця місяця. Про всяк випадок Деснянське басейнове управління водних ресурсів підготувало аварійні бригади і техніку для боротьби з великою водою, якої у нас цієї весни, скоріш за все, не буде.